Доброго дня, часу, друзі. Значить, зібрав я цю балалайку. Е, зробив датчик положення, датчик положення якорю. Бачите, да? Біла полоса — це логічний, логічна одиниця, чорна полоса — логічний мінус. Ну, вона працює, видите, тобто все вивів через осцилограф на монітор. Під'єднано в нас все до режиму альтернатора. Також щуп на щоб О Д С, Р С, ну, імпульс індукції. Ну і виправив магнит. Прямо та ця перемичка десь п'ять міліметрів, вона там впаяна в пластик, а може і менше. Ну, будемо так рахувати. Е, що? Будемо, от ми його вертаємо, видите? Он замикає, вимикає. От то, що ми бачимо. Бачите, да? Все працює. Все воно працює. Альтернатор робить. Але в нас <laughs> цікавий є речь. Бачите, який у нас зазор. Ось ми його обертаємо, видите, от воно, видите, видите? п'ять міліметрів. І тут, коли він отак от стає вертикально, у нас взагалі там пустота. Ну, працює він добре. Зараз розберемо, що до цього. От е, скрін нашої осцилограми. Я зроблю такий собі паперець. Бачите, оце е, жовтим кольором це е, графік нашої електрорушійної сили. Вот ее точка максимумов. Здесь минус, здесь плюс. Оце у нас лінія, оце лінія нульова. Ми бачимо, що положення змінюється, змінюється якраз на, можна май, майже на Максимальний Р С. У нас, ем, е, значить, як я зробив, е, от у нас було такой, так у нас був этот, і я зробив на нее э, датчик. І вот таку лінію я зробив. А лінію я зробив вот так. Половина черная, половина белая. То есть у меня вот так вот делится. Вот это черно, то біло. Вот так вот. И он вот так вот обертається. То бишь, допустим, вот это у нас біле, а вот це у нас чорне. Таким чином, що у нас е, максимально, коли оцей е, наш <clears throat> якорь повернут на дев'яносто відсотків. І от це положення якраз в такому положенні. Розглянемо, що ж у нас там відбувається. Я зробив вже в програмі F E M модуляцію магнітних потоків, як вони, як вони є. І показав, от наше якраз оце положення і друге положення. Бачите, да? У нас повинно от тут, у другому положенні, магнітні силові лінії повинні перетинати дроти і індукувати Р С за правилом, що Е Д С відбувається, коли дроти перетинають з відповідною скоростю, швидкістю. Ні. Ми бачимо, що цього не може відбуватися, тому що магнітні силові лінії йдуть найкрач-, найкоротшим шляхом, замикаються у два кола. І е, оце, оці дроти знаходяться таким чином, що ну, вони самі себе можуть е, запинати. Тобто не може тут вибиватися. А у нас є максимальна. Тобто перетин тут ні до чого.
І в такому положенні у нас нуль, коли замкнута вот эта частина обмотки, теж нічого. Но тут відбувається, напевне, то в нас мало того, що магнітна індукція важлива, а ще швидкість зміни потоку. Коли наші полюсні наконечники прибувають, провертаються от в цьому колі, особа зміни не відбувається. Вона невелика, але є, но особої вот этой вот пікової не відбувається. Відбувається вона трохи в другому положенні. Ми його зараз розглянемо. Якщо, якщо е, придивитися, то максимальний Р С якраз знаходиться, коли е, якор зміщується от в таке положення. Бачите, да? Или зворотнє, неважливо. От, от це моделювання без струму в обмотках, а це моделювання зі струмом в обмотках. Бачите, да? От тут йде зміна магнітного кола, так, на, так званого магнітний анаполь. От, от це і є, коли рухається от цей якор, і є зміна анапольного моменту. Чим більше заходить е, е, полос, площини полюса в контакт з полюсами статора, і є збільшення. А якщо є ще і струм, то він додається і посилює, посилює це явище. От у нас воно тут і ми його наблюдаємо. Не перетин, а от я показав, що у, у цих дротах буде якраз максимальний Р С, не в цих. Це як переходник. Ну, от, да, е, вказав, як в мене на лінію білу стріляв наш датчик. Все. От це ж от так. От, ну, що мені тут казати? Да, картина трошки, і коли всі рахують, що у нас тут є перетин, у нас немає його перетину, у нас здійснюється. А ще я вам зараз покажу цікаві розрахунки, бо от тут, в, в, в наших е, зонах дроту, магнітного поля зовнішнього нуль нуль хрен десятих там, його майже немає. Як воно може виконуватися, е, перетинання, ну, не знаю. Математика, вона така, така річ, що вона впрямо. Якщо не відповідає один елемент, то рівняння не буде досягнуто. Ну, дивимось далі.
Доброго ще раз. На своєму каналі в Patreon, Patreon, там творець, якщо перекласти, я виклав статтю. Першим генератором Іпполіта Піксі був альтернатор. Ну, вот он. І розібрав, як відбувалось там наведення Р С. От теж робив розрахунки, де е, примінив от цю формулу для перетинання і формулу трансформаторної Р С. Потім розглянув, розглянув, так сказати, Кромлі генератор оцей, те ж саме. Показав, чому от эти вот у нас виступи йдуть. Якраз за зміну магнітного потоку осерді, а не сердечно. Потім от, е, побачив отакий генератор для, для учнів. Нашел много интересных программ. І де лектор каже, що перетинається у нас е, дрот силовими лініями. Ну, хотя вказує, що он всередині знаходиться. Ну, показує, що вони там, ну, ролик у нього показує, що він перетинається. Вот, за цією парадигмою. А відбувається якраз за дією зміни анапольного моменту в колі, магнітної індукції у колі. Придбав, показую, що я придбав такий же прилад, обладна, об, обладнав його відповідними, щоб з'ясувати, де ж відбувається Р С при положенні якоря. І от у мене виміри. Вимір на холостому ході і на під навантаженням. Навантаження дев'ять і три Ома лампочка. Бачите, да? Показую стереограми. Вот той же наш знайомий, знайомий слайд. Вот виміри е, розрахункової магнітної індукції в зоні дроту при максимальній Р С. Немає там нічого. Вот видите. нуль нуль, нуль дев'ятнадцять, нуль в разных по-разному, но немає значення, немає. Вот цей магніт. І, будь ласка, ми применяем цю формулу. Что у нас есть? То есть вот тут в нашем значении, где вот у нас есть, бачите, один шестьсот девяносто девять розрахувала наша программа. Я взял, вимірив всі параметри системи вот этого генератора и змоделював магнитную систему в программе ФЭМ. И мы получили один и шесть Тесла, двадцать пять миллиметров це ширина и пять миллиметров Товщина взяв, тов, товщину. І получив, отримав один і шість дев'яносто дев'ять Тесла. Тут нуль три, нуль три, тут вообще нуль один. Ну, а тут немає нічого. Тобто, якби неоднородний він, неоднородний магнітний потік, ну, за того, що е, перетин везде змінюється. И когда перетин увеличивается, вот за счет этого увеличивается результующая магнитной индукции в анаполі, в замкнутому магнітному колі. Вона і індукує от цей наш Р С в нашій обмотці. Коли он змінюється, і мы, поэтому напрямок меняется. Само коло не меняет напрямку, только это, а меняется від э, наші вот эти дроти э, змінюються, попадають у фокус цього анаполя по-різному, поэтому у нас перемен, змінний струм. І так, ми отримали, ми могли, сколько у нас э, магнітний поток в веберах, теж розрахували його. Ми мали перетин і мали індукцію. По самому е, змірюємо там, там, де всі магнітні лінії перетинаються. От по тому перетину і змір, вимірюємо е, магнітну індукцію. От ми її вимірили. Потім знаємо, двадцять герц у нас була п'ятсот витков по двісті п'ятдесят витков у кожній половинці, нуль п'ять дрот міліметрів. І ми розрахували по нашій, нашій програмі. У нас получилось дев'ять і чотири вольта. Що я так попав прямо один в один, це для мене було подіво, бо вона ніколи не попадає так. Ну, видите, дев'ять чотири сорок два, видите, це якийсь просто, мабуть, привидіння бажало, щоб я продемонстрував. Ну, далі ще буде. Тобто, ми можемо далі розрахувати струм нуль тридцять шість ампера на навантаження. Ну і можемо произвести розрахунки з падінням напруги. У нас струм не вийшов, не вийшов. А це відбувається якраз за рахунок того, що ми вимірювання робили на холостому ході. А коли, зараз вертаємося, коли у нас з'являється струм, у нас е, додається, тобто оце буде джерело і джерело від обмотки, вони складаються, і результуюча магнітна індукція збільшується. І це буде називатися самозбудження кола. І воно відбувається во всіх генераторах з замкнутими магнітними колами.
Потому ми можемо розрахувати діючу, результуючу Р С. Вона у нас буде двадцять шість і п'ять вольт, а не дев'ять. І ми додаємо всі складові формули і отримуємо наш по закону Ома результат. Ну і то же саме нам каже і підручник, що появляется власне магнітне поле, которое обертається. Все. Ну і скутер. Все. І далі показую, як це до чистого синусу. І далі. От у нас є, е, є е, топологія синхронного генератора. Бачите? Всім учням та студентам втухляють от цю річ, що то так відбувається Р С в генераторі. Ми замінюємо от на це, на, на, по, том, по той формулі, яку ми розрахували, два пі делене на корінь квадрата якраз буде чотири сорок чотири. Це постійний коефіцієнт, який розраховується із даного випадку. І получается, що вот когда вот, вот тут в такому положенні, ну, умовно буде максимальна Р С. Хоча вона буде і тут, і тут, ну, ви бачили, да? Неважно, но коли він буде е, в, всередині магнітного потока. Оце мій слайд, який я показував щодо вимірів, ну, десь так. Ну, що вам кажу? За цим принципом і зроблений наш доблесний генератор Роберта Холкомба, про который всі спорят. Ну, от я показав на його одному, як він обертає це поле. Поле і отримує там, якщо можете вірити, можете не вірити, але якщо ви зробите через механічний перемикач, у вас буде генерація. А от щоб зробити електронний контролер, це треба трохи мати знань, як це відбувається. У мене є друге, друге видання. Ну, для напольного моменту, вот для цього, для цього вот явища, явища, от, оце, ми і розібрали. Можете ознайомити, видання на англійськ, на англійською мовою, можете через перекладач. Ще одна річ. Не розумію, чому ціле сторіччя було потрібно, щоб зрозуміти цю дуже просту річ. Бачите, оце ілюстрація рамкового мотора, генератора, неважно, коли обертається рамка в ньому, да, то в ньому, ну, То змінюється магнітне поле. А от е, всередині малюнок е, якоря дев'ятнадцятого, кінця, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Видите, дроти намотувались поверх железного якорю. І тут відбувалось якраз все за правилами е, сили Ампера, да, так, и э, этого, индукции через перерезание магнитными линиями. Потому что если вы еще домалюете здесь э, железно, железно, э, залізне осердя, якраз буде, воно буде пере, пере, перетинати намагнічує. Но з появою шрифтованих якорей, коли дріт туди закладений, то обертається арматура з дротами і йде, йде перемикання. Тобі ж, как бы идет зсув трошки на, на бок поля, и оно старается замкнуться в коло. Но арматура переміщується, а поле ні. А поле ні. А тепер увага! А якщо зробити навпаки зворотню дію, обертати щітки навколо ламелі колектору, а ці оставити на місці. Що ми отримаємо? Вірно, у нас буде обертатися полюса магнітного поля, а арматура буде стояти на місці. Залишається тільки його, тільки додати його до статору з обмотками генераторними і обертати. От якраз оці обмотки сюди менш за все підходять. Ну, майже вони мовити, чому? Якраз ви розглянули в, ну, простіший генератор, да, він повинен видавати щось, але щось корисне з нього отримати ви не отримаєте. По-перше, е, треба розрахувати. Може, повинен, можна було спробувати, в мене є така штука. Ну, не, нема бажання, ну, це відвлікається. Це для гаражного мастера, кому хочеться поекспериментувати. Ви можете робити. Нічого важкого тут немає. Якщо комусь бажається, то я нерухомий альтернатор видав видання, там є навіть розрахунок більш практичної моделі. І там все вказав, з чого на чого виходить, з цими анапольними моментами, і як це все докладається. Фактично, Фігуера майже зробив то ж, те ж саме. І то було продано і сховано від людства.
Оце слайд моєго моделювання отого двигуна, який ви бачили на попередньому е, ілюстрації. Бачите? Треба зробити здесь поле, а здесь, а вот здесь генератор на обмотки, обертати, і кое-що ви отримаєте. Як наглядне пособие, но не практичну модель. Практичну модель треба робити за признаками е, альтернатора з пазовою статор, з паз, з пазами, статорами, з пазами і е, розрахувати вірно, вірно перетин, залізо, частоту, збудження і так, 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 так. Це все можна в мене прочитати в моєму виданні "Нерухомий альтернатор". Там є приклад і більш е, совершенної моделі альтернатора без рухомого ротора. Дякую всім за увагу.